Бажаю здоров'я, незламні. У нас сьогодні гарна подія, тому не буду затягувати, а почну по порядку. Сьогодні від першого та одинадцятого В П С поштою прийшли подяки. Подяки тим незламним, котрі були долучені до допомоги нашим хлопцям. По-перше, з генератором, по-друге, з смаколиками. І ще багато-багато речей, котрі були для наших хлопців зроблені. Тож хлопці від щирого серця дякують. А ми почнемо. Трофімчуку Сергію Анатолійовичу за надану допомогу та підтримку першого В П С, сприяння захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини. Ваша ініціатива та відданість Україні допомагає нашим бійцям ефективно протистояти загарбникам та сприяє досягненню спільної мети – перемоги. З повагою від особового складу першого В П С нагороджується Трофімчук Сергій Анатолійович. Подяка Київському професійному коледжу мистецтва та технології сервісу та особисто директору Горбатюк Наталії Аркадіївні за надану допомогу та підтримку першого В П С, сприяння захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини. Ваша ініціатива та відданість Україні допомагає нашим бійцям ефективно протистояти загарбникам та сприяє досягненню спільної мети – перемоги. З повагою від особового складу першого В П С ми вітаємо наш Київський ліцей мистецтва технологій сервісів, особисто пані Наталію Аркадіївну. Подяка буде передана вам завтра на зустрічі. І третю подяку хлопці передали на мене. Не буду вам її показувати. В принципі, вона така сама, як і у наших незламних. В принципі, скажу вам одне. Це не моя подяка, це подяка кожного з вас, друзі. Кожного незламного, хто допомагає нам в нашій роботі. Бо без вас ми б не змогли зробити і сотої частини того, що ми робимо задля перемоги. Тому працюємо далі. Слава Україні! Шана незламним!